Наша вулиця саме відповідає його постаті, його характеру, його душі. Коли я прочитала лічно в телеграм-каналі, що вулицю нашу назовуть Підмонастирська, ми зібралися з людьми і прийняли рішення, що нам вулиця Підмонастирська не потрібна.
Мені хотілося, щоб вона е, запам'яталась жителям, нам чимось таким особливим, душевним, е, щоб воно якесь тепло несло. Тому е, Антонієві печери поряд, якось це перше, що спало на думку.
В цьому районі Ушакова, Суворова, а це герої російської.